У західних областях у вівторок п'ятого грудня синоптики очікують хмарну та прохолодну погоду. В Ужгороді пройде сніг. Найнижча температура вночі – мінус дванадцять, найвища вдень – плюс два. Хмарно з проясненнями на півночі та в центрі. В Житомирі цього дня сніжитиме. Нічна температура від мінус восьми, денна до нуля. Мешканці південного регіону також спостерігатимуть хмари на небі. Одеситам цей день не завадять парасольки. Від нічних мінус п'яти до плюс п'яти вдень. На сході, за прогнозами синоптиків, також хмарно з проясненнями. Температура в регіоні вночі від мінус шести, вдень до плюс одного. На заході в середу шостого грудня хмарне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня. Від нічних мінус дев'яти температура повітря прогріється вдень до плюс п'яти. У північних та центральних областях хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від мінус семи вночі до нуля вдень. Мінливу хмарність синоптики прогнозують в середу на півдні країни. Температура вночі від мінус трьох, вдень до плюс п'яти. Хмари на небі, за прогнозами синоптиків, будуть присутні на території східних областей. Від нічних мінус п'яти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс одного. У четвер сьомого грудня в Луцьку ясно, в Рівному та Хмельницькому хмарно, в решті західних областей сніжитиме. Від нічних мінус семи температура повітря підніметься вдень до плюс двох. На півночі та в центрі переважно хмарне небо, в Полтаві та Черкасах цього дня пройде сніг, від десяти до одного градусів морозу. У Миколаєві та Криму синоптики попереджають про дощі, в Одесі та Херсоні пройде мокрий сніг, нічна від мінус двох, денна до плюс п'яти. Опади у вигляді снігу синоптики прогнозують у східних областях країни, лише в Харкові в цей день без опадів, від чотирьох морозу вночі до двох градусів тепла вдень.